Вітаю на нашому телеканалі. Як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Концентрація пилу у повітрі Полтави сьогодні вдвічі перевищила допустиму норму. За даними сайту Windy, пил приніс вітер з Узбекистану, Казахстану та Туркменістану. Поліція Полтави встановила особи неповнолітніх, які агресивно чіплялися до перехожих на вулицях міста. Полтавець Олександр Дрига на початку війни без вагань пішов захищати Україну. Сьогодні на фасаді рідної 11-ї школи йому відкрили меморіальну дошку. А тепер про це та інше більш докладно. На автівках шар піску, у повітрі смог. Сьогодні зранку Полтаву накрила пилова буря. Приніс її в Україну південно-східний вітер. У скільки разів концентрація пилу у повітрі перевищує норму та в яких мікрорайонах міста ситуація найгірша, дізнавалися мої колеги.
Ось такий шар пилу сьогодні, і видно, що пісочний колір.
У такому стані зранку побачив своє авто полтавець Віктор, як і решта автомобілістів міста. Сьогодні зі своїх автівок вони зчищають шар пилу з домішками піску.
З Казахстана пилова буря.
Полтавець Ярослав говорить, з вечора був на автомийці, але на ранок автівку не впізнати.
Вчора, як додому вертався, заїхав на автомийку, а зранку прокидаюся, йду до машини, а тут просто на машині такий добротний слой пилу. Незрозуміло, звідки він взявся, і дуже здивований. А сьогодні зранку писали, що це, можливо, якийсь туман, але це зовсім не туман, це зрозуміло, що це пил був.
Запилене повітря видно і візуально, а при диханні відчувається дискомфорт, спостерігають містяни.
Це впливає і на дихання впливало якось зранку, що якось сухо в носі було, і алергія, чи хто знає, що це таке.
На дихальні шляхи дуже недобре це все діє. Мені, наприклад, недобре сьогодні з самого ранку. Я оце, недобре себе чувствую.
Смог утворився через сукупність причин, припускає полтавець Ігор.
І сонце біле. Ну це ж із-за цього, що ліса погорели, пожари були. Вот. За те, що там взрывают, все разрушено, и ничего же эту пыль не задерживает, получается. Из-за этого такий сморід у нас в Полтаве.
Концентрація пилу в міському повітрі сьогодні вдвічі перевищувала допустиму норму. Такого висновку дійшли в лабораторії по спостереженню за забрудненням атмосферного повітря Полтавського гідрометцентру.
Так, тепер зважимо фільтр, на який відбирали 20 хвилин повітря.
І ми зараз його зважимо.
30 вересня в 7 годин ранку були відібрані проби атмосферного повітря. Нами зафіксовано перевищення максимально разової гранично допустимої концентрації по пилу в 2 рази. Також зафіксована наявність атмосферного явища як імла, наявність в повітрі великої кількості сухих твердих частинок пилу. При корозії ґрунту, при наявності в повітрі сажі, гарі, диму і при низькій вологості.
Як повідомили в ДСНС, наймасштабніші лісові пожежі в області вже ліквідували, тому цей чинник зараз на якість повітря не впливає.
На сьогодні у нас пожежі великі масштабні ліквідовані, ті, які були у нас поблизу Котельви, а також Новосанжарську, поблизу Новосанжар. Зараз в області зафіксовано 8 пожеж. Також у нас іде ліквідація ще 10 торфяних пожеж, але вони не на значній території. Щоб вони давали таку, ну, прям такий смуг на Полтаву, Полтавський район, ну, це навряд чи, тому що там невелика територія.
Головною причиною смогу фахівці називають тривалу засуху та військові дії.
Ми відібрали проби не на одному посту, а на 4. Найменше забруднення у нас це парк Перемоги, умовно чиста зона. Найбільш забруднені це Супрунівський промвузел, вулиця Решетилівська біля Хіммашу. Ми живемо в умовах війни. Склалися несприятливі метеорологічні умови забруднення. 100 днів, як немає осадків, низька швидкість вітру. Тому все це впливає на якість повітря.
За даними сайту прогнозу погоди Windy, пил приніс в Україну вітер з Узбекистану, Казахстану та Туркменістану. Піщана буря накрила схід, центр та частково північ України, а саме Полтавщину, Сумщину, Дніпропетровську область. У Полтавському гідрометцентрі попередили, імла зберігатиметься в області ще протягом 3 днів. Вночі та зранку ситуація може погіршуватися, тому медики радять зачиняти вікна, частіше робити вологе прибирання та пити більше води.
Особи неповнолітніх, які чіплялися до перехожих на вулицях Полтави та проявляли при цьому агресію, встановлені. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, ними виявилися п'ятеро місцевих підлітків від 13 до 15 років. Працівники ювенальної превенції встановили групу причетних до події неповнолітніх упродовж доби.
Під час моніторингу соціальних мереж працівники поліції виявили оприлюднену в місцевих пабліках інформацію про групу неповнолітніх, які чіпляються до перехожих та проявляють агресію. Під час перевірки даної інформації працівники ювенальної превенції Полтавського районного управління поліції упродовж доби встановили особи даних неповнолітніх. Ними виявились п'ятеро місцевих дітей віком від 13 до 15 років. Наразі з дітьми проводиться превентивна робота та вирішується питання щодо притягнення їхніх батьків до юридичної відповідальності.
У департаменті земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради вже 9 місяців працює окремий відділ водних ресурсів. Паспортизації водних об'єктів, видача дозволів на їхню оренду, що іще входить до обов'язків структури та як у відділі із ними справляються, підсумки роботи підбивала Іванна Дімова.
У департаменті земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради з'явився окремий відділ водних ресурсів. Відбулося це після реорганізації земельного управління. Фахівці відділу ведуть облік водних об'єктів на території громади та аналіз їх використання, розповіла директор департаменту Олена Овчаренко.
На сьогодні, відповідно до діючого законодавства України, всі водойми надаються в користування через електронні торги, за результатами яких складається договір оренди землі в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом. Обов'язковою умовою для надання в користування водного об'єкту є наявність кадастрового номеру земельної ділянки та паспорта водного об'єкта.
Тепер охочі орендувати водний об'єкт на території громади мають звернутися саме до цього відділу. Тут допоможуть сформувати відповідну заявку.
Коли людина приходить проконсультуватись, ми роз'яснюємо все, що він повинен знати для того, щоб взяти участь у відповідних земельних торгах. Ми роз'яснюємо все відповідно, які документи повинні бути, як проходить сама процедура і які умови користування водним об'єктом.
З дня оголошення торгів заявки приймаються протягом 30 днів. Переможцем стає той, хто запропонує найвищу суму оренди за рік, пояснює заступник директора департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Володимир Клименко.
Система автоматично формує протокол переможця і надсилається він нам на перевірку в електронному кабінеті. Ми його перевіряємо і відправляємо назад в систему. Система відправляє його переможцю. І йому потім направляється договір оренди. Учасник підписав договір, надіслав нам платіжні квитанції, що він проплатив за рік оренди наперед. Тоді в систему завантажується цей договір підписаний, і аукціон вважається такий, як відбувся, і закривається.
Зараз департамент працює не лише з новими договорами на оренду водних об'єктів, а й приводить до відповідності уже чинні договори оренди землі в комплексі з розташованими на них водними об'єктами.
Якщо ви користувач водного об'єкту, рекомендуємо вам звернутися до департаменту для уточнення, а в разі необхідності приведення у відповідність вашого договору оренди краще звернутися особисто, так як спеціалісти ознайомлять, наприклад, вони визначать на карті місце розташування бажаного об'єкта, Площі його, нададуть консультацію, чи проведена паспортизація, чи є кадастровий номер на земельну ділянку.
З початку цього року Департамент земельних і водних ресурсів провів паспортизацію вже 20 водних об'єктів на території Полтавської громади.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із військовослужбовицею Аллою Толкуновою. Жінка померла у другій міській лікарні після тривалої хвороби. Її в останню путь прийшли провести рідні та близькі. Була на панахиді і наша знімальна група.
У Полтаві до Свято-Успенського собору 30 вересня прийшли люди з квітами. Усі вони зібралися на панахиду за померлою військовослужбовицею штаб-сержанткою Аллою Толкуновою. Аллі Толкуновій було 49. Вона народилася і жила у Полтаві. 2002 року військова розпочала службу в Полтавському інституті зв'язку. Працювала на різних посадах, а через 10 років звільнилася у запас.
Аллочку знаю дуже-дуже хорошо. Ми були, можна сказати, дуже близькі подругами. Ми служили в інституті зв'язку, почалася реформа, і ми звільнилися в запас. А потім, як почалась війна, Алла призвалася у військкомат і продовжували далі спілкуватися, дружити. І дуже, дуже гарна людина. Я думаю, про неї ніхто поганого нічого не скаже. Всі були дуже задоволені її роботою. Вона була дуже добра. Якщо могла допомогти, вона допомагала ділом. Якщо не могла, вона завжди підтримує. Завжди вона, ну, світла людина, світла людина, царство небесне моєї подружки.
Жінку призвали до війська за мобілізації 20 червня 2023 року. Працювала оператором служби охорони державної таємниці. Тривалий час боролася із хворобою. Проте нещодавно її стан погіршився. Серце Алли зупинилося 26 вересня у другій міській лікарні.
Ми з нею виросли, вона во дворі у нас жила. Вона дуже хороший чоловік. Чоловік воює, він зараз у госпіталі він лежить, лежачий. А діти Андрюша, один синок.
Поховали військовослужбовицю на Затуринському кладовищі.
Все буде добре, і наша перемога буде. Відеозвернення із такими словами до своєї родини надіслав захисник України Олександр Дрига за 20 днів до своєї загибелі. 47-річний чоловік на початку війни без вагань пішов захищати Україну, а сьогодні йому відкрили меморіальну дошку на фасаді рідної 11-ї школи. Про те, яким пам'ятають військового його близькі, побратими та рідні, дізнавалася наша знімальна група.
Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, щастя. Всього-всього бажаю, щоб ми наступний новий рік уже зустрічали разом.
Дома під мирним небом.
По ту сторону екрана загиблий захисник України Олександр Дрига вітає свою родину із Новим роком. Це відео він записував напередодні своєї загибелі 31 грудня 2022 року, а вже через 20 днів Саші не стало, говорить його дружина Ольга Дрига. 30 вересня 2024 року стало ще одним пам'ятним днем. На фасаді його рідної 11-ї школи захиснику відкрили меморіальну дошку. Дружина Олександра Дриги Ольга згадує день, який пов'язав їх із чоловіком. Це весілля подруги 28 років тому. Завдяки цій події Ольга переїхала із Харкова і стала жити у Полтаві.
25 років ми прожили разом. Веселий, дуже веселий, позитивний. Посмішка не сходила з обличчя.
Цього дня на порозі рідної школи Олександра Дриги згадують, чоловік легко міг оминути поріг військкомату.
Саша не подивився, що в нього була друга група інвалідності. Перший день війни став на захист всієї нашої України. Це була його воля. Він сказав: мій обов'язок і хто як не я.
Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. І Олександр любив свою країну, він любив своїх рідних, і він зробив свій власний вибір. Він став на захист своєї рідної батьківщини.
Він запам'ятався як здібний, наполегливий юнак, чесний і порядний. Він мав авторитет серед ровесників. У нього завжди була своя думка.
Високий, світлорусявий та завжди усміхнений. Саме таким Олександра Дригу згадує його однокласниця Тетяна Якименко.
Саша постійно жартував, він був дуже активним, брав участь у всіх шкільних заходах. Саша був дуже розумним і гарно вчився.
Гарні якості та своєрідний позивний згадують свого сина батьки Олександра.
Він був люблячим, хорошим сином. І ніколи нам ні в чому не відмовляв. Ні в роботі, ні що купить. Всігда він, завжди-завжди він свої, як кажуть, обов'язки виконував. Сумуємо, нам його не вистачає. Серце болить ще дужче й дужче. Врем'я не лікує.
Вмів все ремонти робити, і євроремонти. До посліднього все нам допомагав. Він працював в податковій зразу після того, після школи, як закінчив університет. А потім
Підприємець.
підприємець був. Оце в нього позивний тендер. Він ті тендери виігрував.
Неважливо, хто проти тебе, важливо, хто поруч з тобою. Так говорять про Олександра Дригу його побратими.
Санька гарний товариш, відмінний побратим.
Тепер вже я точно знаю, гарний син.
Завдяки йому я зрозумів, що таке настояща дружба. Бо це та людина, яка завжди, попри те, що йому буде щось незручно, це він відкладав на останній план і більше переживав за чиїсь проблеми, а не за свої.
Ми повинні бути вдячні тим, хто виховує таких героїв. В першу чергу це батькам і вчителям. Слава Україні!
Мрія загиблого захисника України Олександра Дриги в унісон з усіма українцями.
Все буде добре і все буде хорошо. Наша перемога буде в наступному році.
Накладали турнікети, розкладали автомат та відкрили інсталяцію з уламками дронів та шахедів. Так, у 30-й полтавській школі відзначили День захисників та захисниць України. Більше про це дивіться у сюжеті.
Вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться.
До Дня захисників та захисниць України у Полтавській школі номер 30 організували свято. Влаштували його так, щоб охопити усіх учнів від першачків до найстарших. Для цього працювало 6 локацій. Старшокласники в актовій залі зустрілися із нацгвардійцем. В військовій частині 3052 вони передали чергову партію допомоги, яку збирали усі разом. Це вже не перша ініціатива шкільної родини, переконують учні.
Ми збирали гроші на телевізори для дронів, так, щоб їм було краще видно все. Тобто так, і до цього ми також збирали їм гуманітарну допомогу. Зазвичай це були саме не кошти, а саме приходили перелік, що їм потрібно, або там хтось консультувався зі своїми батьками, що там потрібно на фронті, чого не вистачає, чого навпаки забагато. І наша школа збирала так на ярмарках, приїжджала також з військової частини до нас.
Захисники, які зараз на фронті, захищають нас від ворогів, захищають нас від ракет, від куль, які могли летіти до нас. Вони захищають наше чисте небо, нашу свободу слова і нашу незалежність. І ми дуже дякуємо їм і просимо всіх донатити на ЗСУ.
У фоє школи відкрили інсталяцію «Війна в Україні. Незламні». Уламки ракет, дронів, шахедів, використані гільзи стали основою експозиції. Їх закладу передали волонтери. Тут же відкрили й куточок пошани 9 загиблим випускникам закладу. Учні молодших класів запалили у вікні вогонь скорботи.
Наша школа пишається випускниками, які загинули, захищаючи нашу країну. Їхній подвиг ми не забудемо ніколи.
Паралельно з цим у спортивному залі відбувалися змагання між п'яти- та шестикласниками «Козацькому роду нема переводу».
Та справжні козаки не лише ті, що спритно бігають, а й ті, хто вправно справляється зі зброєю. Саме такий урок провели у кабінеті захисту України. Учні побачили, як розбирають автомат, а в сусідньому кабінеті учили до медичної допомоги. Такий комплексний підхід допомагає максимально розвивати учнів в руслі національно-патріотичного виховання, каже директор школи Оксана Чередник.
Не знаючи свою історію, ми не можемо говорити про майбутнє. Історики. Якщо учні не вчать географічну карту, це географія. Візьміть кожен предмет, про який би ми з вами не говорили, він обов'язково є частиною національно-патріотичного виховання. Але найбільшу таку увагу, звісно, що приділяється на уроках правознавства, на уроках захисту країни, домедична підготовка.
Заходи до Дня захисника та до Дня українського козацтва триватимуть у школі ще протягом тижня.
Сім кольорів веселки, сім кольорів здорової їжі. Частування з фруктів та овочів представили на столах Полтавської школи номер 28. Зробили це у рамках фестивалю здорового харчування. Окрім цього, діти проводили досліди із некорисною їжею. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Від червоного до фіолетового їжу всіх кольорів веселки представили у Полтавській загальноосвітній школі номер 28. Там відбувся фестиваль здорового харчування.
У нас це червона локація, вона бореться з раком та серцево-судинними хворобами. Тут ми можемо побачити фрукти, овочі, желе, яке є корисне для суглобів. Діти протягом дня можуть приходити та дегустувати всю нашу їжу.
Споживання різнокольорових натуральних продуктів корисне для мозку і зменшує ризик серцевих захворювань, розповідають діти старших класів малечі.
Є варення із чорниці, є виноград, інжир, сливи.
Не цураючись до столу із різноманітними фруктами, підбігає малеча. Вони куштують різні корисні десерти – желе.
Дуже сподобалось, воно таке ніжненьке, гарненьке, з лохини.
Цього дня не тільки частують та розповідають про правильний раціон. У школі переконані, бути здоровим – це і про рухливий спосіб життя. Тож для малечі влаштовують флешмоб, розповідає хореограф школи Олена Чепурна.
Ми навчаємо дітей, що потрібно не лише правильно харчуватися, не лише їсти здорову їжу, а і ще й вести рухливий спосіб життя.
До фестивалю здорового харчування учні початкових класів готують тематичну виставку із фруктів та овочів, а старшокласники малечі роблять аквагрим.
Ми розфарбовуємо тут діткам, малюємо їм на обличчі чи на ручці. У нас Це до фестивалю здорового харчування. Ми малюємо фрукти, овочі, все, що вони попросять нас.
А щоб наочно показати шкідливість некорисної їжі, на одній із локацій фестивалю здорового харчування її не тільки демонструють, а ще й проводять досліди.
Ми можемо побачити тут кока-колу, чіпси, сухарики, горішки. Це є не корисною для людини їжі, тому що в них багато жирів, цукру. Закидуємо Кока-колу і спостерігаємо за реакцією.
Це свято корисного харчування, здорового способу життя та відпочинку, говорить директор Полтавської загальноосвітньої школи номер 28 Анна Торяник.
Для початкової школи були розроблені квести, де дітки протягом тижня знаходили овочі, фрукти. Представлена дуже гарна локація «Ростомір» і «Вагомір». Старшокласники саме з початкової школи, вони об'єдналися з середньою школою, вони об'єдналися і всі були задіяні, абсолютно всі були задіяні в цьому процесі.
У школі говорять, привчають правильно харчуватися дітей не тільки під час фестивалю, а й увесь навчальний рік.
У нас завжди смачно, у нас завжди корисно. Наші діти – це наше майбутнє.
Школярі наголошують, ще раз переконалися, що вживання корисної їжі – запорука їхнього здоров'я.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.